Розв'язуємо п'яте завдання. Знайдіть множину значень функції y дорівнює мінус два ікс квадрат додати вісім ікс додати два. Розуміємо, що функція це квадратична. Щоб знайти множину значень, треба знати вершину параболи. Вершина параболи знаходиться за такими формулами. Х нульове мінус b поділити на два а. Першим чином ми знаходимо наше х нульове. Мінус b – це наше число біля х, тобто мінус вісім, поділити два помножити, а у нас мінус два, тобто ось тут мінус два. Виходить, що нам треба мінус вісім поділити на мінус чотири, мінус на мінус дає плюс, вісім поділити на чотири – два. Але це тільки значення х, нам потрібно ще значення y. Тобто від y все залежить. Наша парабола, яка розташована в системі координат, вона саме безпосередньо пов'язана з вершиною і з її координатами x та y. Причому множина значень – це множина y. Якщо у нас наша парабола, гілочки у неї направлені вниз, то наша множина значень буде змінюватися від мінус нескінченності до безпосередньо значення y, значення нашої вершини параболи. Тобто ми наше y нульове знаходимо, підставляючи в наш вираз, в нашу функцію замість х двічку. Мінус два помножити на два в квадраті, додати вісім помножити на два і додати два. Виходить мінус два помножити на чотири, додати шістнадцять, додати два. Мінус вісім додати вісімнадцять, і того буде десять. Тобто наша вершина параболи, точка О, назвемо її, має координати два, десять. Тобто ось тут у нас по іксам буде два, ось тут десять. І наша множина значень від мінус нескінченності до десяти. Причому десять ми беремо в квадратні дужки, тому що включно вона набуває значення саме в цій точці.